Новий рік вже пройшов, і ви всі використовували фразу Guten Rutsch, але зараз здивуєтесь про реальне її походження. Всі її знають як поширене німецьке побажання, яке використовують напередодні Нового року, щоб побажати комусь гарного входження або ковзання в новий рік. Перш ніж ми перейдемо до її походження, запам'ятайте, її реальне значення – це щасливого Нового року або щасливо перейти в новий рік. Щодо її походження, тут існує кілька теорій. Перше – походження від єврейського слова «рош». Одна з найпопулярніших версій стверджує, що слово «Rutsch» походить від єврейського слова «рош», що означає початок або голова. У єврейському календарі Рош Хашана означає початок року. Ця теорія пов'язує Guten Rutsch із побажанням гарного початку року. Інша теорія вказує на німецьке слово Rutsch, що означає ковзання або рух вниз по схилу. Раніше слово Rutsch також використовувалося в значенні подорож, тому Guten Rutsch могло означати гарної подорожі в новий рік. Продовження читайте в описі під відео.